Всім доброго дня! Зараз нарву вишні і буду заморожувати для пиріжків, вареників. Купила пристрій для видалення кісточок з вишень такої фірми. Зараз буду пробувати. Частину вишень заморожу, а другу частину вишень зроблю у власному соці. На зиму закручу. За допомогою цього пристрою швидко повидаляла кісточки з вишень. Заморожую вишні без кісточок, зливаю сік, що утворився. Частину вишень розкладаю у лоточки і пересипаю цукром на заморозку. Накриваю кришечкою і зберігаю у морозильній камері. Так я заморожую вишні і взимку використовую їх для вареників і пиріжків. Всім смачного!